Дякую.
С Виноградовки забрали вчера.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету від 10 жовтня 2025 року. Наголошую, що ведеться відеозйомка з подальшою публікацією на офіційному сайті Лиманської селищної ради. Також наголошую, що у випадку оголошення повітряної тривоги зйомка призупиняється, засідання призупиняється та всі проходять в укриття. Але після відбою повітряної тривоги засідання буде продовження. Все зрозуміло? Прошу всіх проголосувати за орієнтовний порядок денний. Хто за?
Зачитайте. Зачитайте.
Перше питання. Про початок опалювального сезону 25-26 року у закладах культури, освіти, медицини та адмінбудівлях на території Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області. Доповідач Кацюріна Наталія Станіславовна. Друге. Про присвоєння адреси об'єктам нерухомого майна індивідуальному гаражу. Доповідач Бакланов Віктор Васильович. Третє різне. Прошу всіх проголосувати за орієнтовний порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Перше питання. Про початок опалювального сезону 25-26 року у закладах культури, освіти, медицини та адмінбудівлях на території Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області. Доповідач Наталія Станіславовна Кацюріна. Наталія.
Добрий день. Пропонується почати опалювальний сезон 2025-2026 років з наступним чином. Заклади дошкільної освіти та комунальна установа інклюзивно-ресурсний центр з 17 жовтня 2025 року, а заклади загальної середньої освіти та дитяча музична школа з 31 жовтня 2025 року.
Які будуть запитання? Так, вирішили розпочати у закладах культури, медицини та амбулаторіях та на території Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області опалювальний сезон 25-26 року з 3 листопада 2025 року за умови зниження середньодобової температури зовнішнього повітря нижче плюс 8 градусів за Цельсієм протягом 3 діб та відповідно до вимог повітряно-теплового режиму в лікувально-профілактичних закладах. Друге. Розпочати у закладах загальної середньої освіти на території Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області опалювальний сезон 25-26 року з 31 жовтня 2025 року за умови зниження середньодобової температури зовнішнього повітря нижче плюс 8 градусів за Цельсієм протягом 3 діб та відповідно до вимог повітряного теплового режиму в закладах загальної середньої освіти Лиманської селищної ради в лікувально-профілактичних закладах. Третє.
Розпочати з 17 жовтня 2025 року опалювальний сезон 2025 року для закладів дошкільної освіти Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області та закладу інклюзивно-ресурсного центру Лиманської селищної ради. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на начальника відділу у справах майна виконавчого апарату Лиманської селищної ради. Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Друге. Про присвоєння адреси об'єктам нерухомого майна індивідуальному гаражу. Вирішили присвоїти адресу індивідуальному гаражу, що знаходиться в селищі Лиманське по вулиці Лиманна Роздільнянського району Одеської області, наступну адресу: вулиця Лиманна, номер 180 Д, селище Лиманське, Лиманська територіальна громада Роздільнянського району Одеської області. Вважати рішення виконавчого комітету Лиманської селищної ради номер 2122 СР від 8.02.2022 року про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна індивідуальному гаражу Гурченко АК таким, що втратила чинність. Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Третє різне. Ні у кого немає нічого? Порядок денний вичерпано. Прошу голосувати за закриття засідання виконавчого комітету від 10 жовтня 2025 року. Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Всім дякую. До побачення.